Почули звук шахеда і раптово стався вибух. Вікна повилітали, стіни затрусилися і дім охопило полум'я. Ворожий безпілотник влучив у п'ятиповерховий будинок у Тернополі. Це сталося в ніч з 1 на 2 грудня. Один чоловік загинув на місці. Журналісти 20 хвилин поспілкувалися з мешканцями будинку. Дехто і досі не може оговтатися від того, що сталося.
Це було так моментально, це було секундна справа, що я не можу вам розказати, як це було. Ми спали і нараз бачимо, летить така ракета якраз під нашим балконом, бо я на другому поверсі. І все, і вікна полетіли, на балконі вікна полетіли, на кухні полетіли. Ми подивилися чоловіком, і в чому були, так ми в тому вибігли. Ми на перших початках, як була війна, знаєте, спускалися в то укриття і вночі, і вдень, коли воно там працювало круглосуточно, а потім не спускалися. Кажу так, як є. Ні в підвал, просто знехтували, а так не треба. Треба було спускатися і так.
Я чув сирену, але що я думаю, вже буду вставати туди-сюди, ніхто не йде тут. І я нараз чую сильний взрив і вогонь, і всі вікна побиті. І я на балкон думаю, що де він вже впав, той шахед чи то ракета. Я дивлюся на п'ятому поверсі, в моєму під'їзді на п'ятому поверсі. Шахед влетів в квартиру і вогонь звідти повний. Я бігом, жінка теж збудилася. Я вибіг в спортивних штанах і в тапочках і вибіг тут.
Чути було, як влучило в будинок і, відповідно, посипалося скло, крики людей було чути, і ми, ну, здригнувся будинок досить сильно. Після цього почалася евакуація. Ми перебули ніч з дітьми в школі, далі поїхали до родичів.
На місці продовжують працювати рятувальники, правоохоронці та спеціальна комісія, яка рахує збитки. Волонтери допомагають потерпілим. На місці також працюють психологи. Від вибухової хвилі повилітали вікна в школі, яка розташована поруч. Саме туди вночі до укриття тікали мешканці.
Мешканці підходили сюди в укриття з дітьми, з собачками, з котами, люди похилого віку, де собі могли спокійно тут розміститися. Тут у нас тепло. Ми зразу запропонували гарячий чай, каву, працювали з ними зразу психологи, надавали психологічну допомогу, долучилися до такого, ну, допомоги вчителі нашої школи.
Наразі триває ліквідація наслідків. Багато мешканців збирають речі та планують кілька днів пожити у родичів та знайомих.